В історії світу є сторінки, що звучать як легенда, але це правда. Протягом трьох століть наймогутнішою державою світу, Османською імперією, правили жінки з українською кров'ю. Із понад сорока султанів і падишахів майже половина мали українське походження по материнській лінії. Рабині з наших земель ставали султанами, регентами, матерями та бабусями володарів світу. Історики встановили щонайменше чотирнадцять імен українок, які стали султаншами. Дев'ять із них походили з Поділля, Галичини, Наддніпрянщини, ще п'ять – з Криму. Їх ловили в дитинстві, продавали на ринку рабів і відправляли до гаремів султанів. Але серед сотень наложниць вони зуміли піднятися на вершину влади. Найвідомішою з них стала Роксолана, Настя Лісовська з Рогатина. Вона полонила серце Сулеймана Пишного і змінила обличчя імперії. Європейські посли писали, що жоден політик того часу не зробив для миру і дипломатії стільки, як вона. Роксолана була радницею султана, листувалася з монархами Європи, підтримувала зв'язки з Україною, збудувала мечеті, школи і лікарні. Та навіть вона поступалася величчю іншій нашій землячці – Надії Турхан або Хатідже Турхан. Викрадена на Поділлі, вона стала матір'ю султана Мехмеда четвертого і фактично правителькою імперії. Після смерті чоловіка взяла владу у свої руки, зберегла державу від занепаду і допомагала українським козакам. Її нащадки Мехмед четвертий, Мустафа третій, Абдулгамід перший продовжили династію, у жилах якої текла українська кров. Ці жінки не були князівнами, не мали титулів і посагу. Вони прийшли в палаци у кайданах, але піднялися вище за тих, хто їх поневолив. Їхня історія – це перетворення болю на силу, приниження на велич, рабства на владу. Мавзолеї українських султанш досі стоять у найшанованіших місцях Стамбула. Їхні імена вписані в історію, мистецтво і архітектуру. Століттями Росія привласнювала їх, називаючи росіянками. Лише сьогодні ми повертаємо собі цю спадщину, доказ того, що український дух здатен піднятися навіть із найглибшої неволі. Коли нам важко, згадаймо цих жінок. Вони починали шлях у полоні і завершували його на троні. Їхня кров у династіях, їхні імена в історії. І кожна з них – символ нескореного українського серця.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.